У свій сімдесятип'ятирічний ювілей українська легендарна співачка Ніна Митрофанівна Матвієнко зустрічає російськими ракетами.
Цих квітів в мене було більше, ніж тих ракет. І якось це все поєднати сьогодні так складно. Тут наче свято, а тут поруч смерть, вогонь і б'ють, і б'ють по Києву.
Ніна Митрофанівна записала зворушливе відеозвернення до українців сьогодні, десятого жовтня, у честь свого сімдесятип'ятирічного ювілею. Дочекайтеся. А також сьогодні розповім цікаві факти з біографії Ніни Митрофанівни, адже попри війну, попри біль та горе, з українцями завжди була пісня.
Україно, рідна мати, йдем за тебе воювати. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.
Ніна Матвієнко вважається унікальним надбанням нашої країни, а її квітка душа – пісенним символом сучасної епохи.
Ой, не зоря в небі запалала.
Сьогодні ви дізнаєтесь, чому Ніні Митрофанівні було заборонено виїжджати за межі Радянського Союзу на довгі сімнадцять років. Також про цікаві факти, чому вона не їсть м'яса у свої сімдесят п'ять років, водить машину та про складні стосунки з чоловіком Петром Гончарем. Дочекайтеся, а зараз подивимося відеозвернення, яке записала Ніна Митрофанівна сьогодні, десятого жовтня.
Доцю, оце сьогодні мені тих сімдесят п'ять, так, а я не відчуваю. А сьогодні квітів багато присилають, звичайно, по вайберу, букети, і так приємно. І уявляєш, дай Боже, щоб цих квітів в мене було більше, ніж тих ракет. І якось це все поєднати сьогодні так складно. Тут наче свято, а тут поруч смерть, вогонь, і б'ють, і б'ють по Києву. То ти там не переживай дуже. Все рівно наші хлопці бачать усе. Все бачать. І вони не допустять, щоб сьогодні в Києві таке було, відбувалося. Це їм трошечки вдалося, повір мені. А моє сімдесятип'ятиліття сьогодні сильніше, ніж ці ракети. Мій дух сьогодні ще сильніший. Я, в мене стільки з'явилося сили протесту.
Ми не дозволимо, ми молитвою сьогодні захищатимемо Київ, любов'ю своєю і піснею. То нічого, що концерт не відбудеться чотирнадцятого. Але отут моє серце буде звучати і піснею, і любов'ю, і великим захистом. До вагонів посідали, гарну пісню заспівали. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.
Уявіть собі, Ніна Митрофанівна була п'ятою дитиною з одинадцяти дітей в родині Матвієнко. А народилася вона в селищі Неділище Ємільчинського району в багатодітній родині. Сім'я була дуже бідною, тому з одинадцяти років Ніну віддали до школи-інтернату в селище Потіївка Радомишльського району. В інтернаті співала і грала в драматичному гуртку, мріяла стати артисткою. Любов до пісні отримала від матері, яка мала чудовий голос. Закінчивши інтернат, вона спочатку влаштувалася помічницею кранівника в одному із заводів Коростеня. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році поїхала до Києва в студію українського хору імені Григорія Вірьовки. Там її талант було помічено і оцінено. В шістдесят восьмому році Ніна закінчила вокальну студію при хорі, відтоді його солістка. Тут у хорі відбувалося її професійне становлення, поступове і яскраве сходження до вершин творчої майстерності і слави.
За нею ходить красна дівонька.
В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вона стає заслуженою, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році народною артисткою України. У вісімдесят восьмому році їй присуджено національну премію імені Тараса Шевченка, а в дві тисячі шостому найпочесніше звання нашої держави – Герой України. Окрім яскравого співочого таланту, Ніна Матвієнко має талант драматичної актриси. Список кінематографічних робіт Ніни Матвієнко чималий. Вона брала також участь в багатьох телевізійних виставах «Маруся Чурай», «Катерина Білокур», «Розлилися води на чотири броди». В її творчому доробку також участь в радіоспектаклях «Лісова пісня», «Князь Святослав», «Сватання на Гончарівці». Є ще одна дивовижна грань творчого обдарування Ніни Матвієнко – її закоханість у літературу, в українське слово. У сімдесят п'ятому році вона заочно закінчила філологічний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка і активно займається літературною творчістю. Ще в радянські часи Ніна Матвієнко написала історію народного хору імені Григорія Вірьовки, надрукувала кілька власних віршів, оповідань і есеїв. І декілька цікавих фактів. П'ять років тому співачка була удостоєна звання «Почесний громадянин Києва».
І бачите, сьогодні вибухи в Києві біля університету Тараса Шевченка. Жахливо, та попри це у відео ми побачили стійкість Ніни Митрофанівни. Проживає легенда української пісні в самому серці столиці, в приватному будинку біля Лаври. Внучка Ніни Матвієнко звертається до бабусі на «ти», а діти на «ви». Першим місцем роботи був завод, де Ніна Матвієнко працювала кранівником. До вісімнадцяти років майбутня зірка не знала, як це святкувати свій власний день народження, оскільки вчилася в інтернаті. Святкового дня просто оголошувала ім'я іменинника і давала йому кілька цукерок. Також у школі Ніна Митрофанівна грала в баскетбол і волейбол, а майже в сімдесят років почала займатися на тренажері квадросистем. Підтягується, підвішена одночасно за руки і ноги за троси. На першу зарплату Ніна Матвієнко пошила собі пальто. Воно було теплим, хоча й не дуже привабливим. Пізніше у цьому пальті співачка поїхала до Києва вступати в студію при хорі імені Григорія Вірьовки. Ніна Митрофанівна давно відмовилася від м'яса і алкоголю, а її улюблений напій – гаряче молоко. Ой, був я в Ніни Митрофанівни вдома, спробував теж молока, <laughs> пригостила мене, пам'ятаю, пам'ятаю. Мама Ніни, Антоніна Матвієнко, вмираючи, сказала їй: «Ніночко, через двадцять років до тебе прийде жінка і скаже, хто ти і що тобі треба робити». Рівно через двадцять років жінці зателефонувала сестра по материнській лінії і повідомила. З'явилася спадкоємиця княгині Ольги, спадкоємицею була Ніна. В одному з інтерв'ю вона сказала, мама приховувала це від нас усе життя. Боялася, що сім'ю можуть просто знищити. Я походжу зі старовинного роду, яким сягає коріння до княгині Ольги. Мій предок, її троюрідний брат Микита Нестіч. Тож уся сила моя звідти, з минулого, уявіть собі, друзі. Нашу сім'ю в селі називали шляхтою. Рідня довго не могла пробачити мамі, що вона вийшла заміж за простого хлопця. Хоча мій батько був із роду священиків. Ось така історія. Ніна вірить, що вода є джерелом молодості. В одному з інтерв'ю жінка поділилася повір'ям, щоби вода була ласкавою до тебе та зберігала твою красу, треба попросити її про це. Співачка має довге волосся і, за її словами, не буде його обрізати, допоки їй зручно з ним. Догляд за шевелюрою вкрай простий – шампунь, бальзам та маска. Для фарбування волосся Ніна використовує хну. І щодо особистого. У дві тисячі двадцять першому році Ніна Митрофанівна відсвяткувала золоте весілля з чоловіком, художником Петром Гончарем, який зараз обіймає посаду генерального директора музею Івана Гончара. Музею, названого на честь його ж батька, відомого етнографа і скульптора Івана Гончара. Тобто обидві, і родина Матвієнко, і родина Гончара, дуже відомі в Україні. Але минулого року Ніна Митрофанівна вирішила розказати про те, що проживає складний етап життя з Петром Гончарем, і що вони навіть розлучилися, була така інформація, потім вона її спростувала.
Але чоловік – це коли ти об'єднуєш свою роботу, коли він може тебе замінити, він декілька разів мене дуже підводив, і мене такі, знаєте, щось обривалося.
Минулого року Матвієнко у програмі «Поза очі» зізналася, що була заборона її виїзду з Радянського Союзу на довгі сімнадцять років і підставив її власний ж чоловік.
Коли мені треба було йти, діти хворі, а треба було йти на концерт ідеологів. Ну, це ка ге бе, звичайно. І він тікає з дому, і, а я йду на, на репетицію, а він тікає з дому, доганяє мене, каже, теж, я не буду теж з дітьми сидіти. Ти хвора? Вони хворі, то, й ти, то ти сиди з ними.
За словами Ніни Митрофанівни, саме це призвело до кризи та удару по їхніх стосунках. Але наскільки це правда, також варто було почути думку самого Петра Гончара.
Через це мене потім шістнадцять років я була невиїзна за кордон, що я не прийшла на цей концерт, наче я відмовилась. Мене здали.
Стосунки Матвієнко з Гончарем і досі напружені. За останньою інформацією, пан Петро проживав е, під Києвом на дачі. Е, чи зараз вони проживають разом? Скоріш за все, ні, адже Ніна Митрофанівна жодного відео, жодної світлини не показує з паном Петром. Також не робить це її донька е, Петра та Ніни Тоня Матвієнко. Постійно ми бачимо лише Ніну Митрофанівну. Проте, як зазначала ще минулого року Ніна Митрофанівна, з приводу стосунків вони, ну, намагаються зберегти дружні стосунки зараз.
Коли ви рік не розмовляли з чоловіком?
Ні, неправда.
Ні?
<laughs> Розмовляю. Привіт, привіт.
Але тепла і душевного спілкування зараз немає, так?
Немає.
Сподіваюся, Ніна Митрофанівна та Петро Іванович знайдуть спільну мову та зможуть все-таки якось відновити їхні стосунки, адже це була найміцніша пара в українському шоу-бізнесі та мистецтві. І неодноразово Тоня Матвієнко заявляла, що Ніна Митрофанівна готує найкращий борщ у світі і нарешті зможе пригостити і свого чоловіка Петра Гончара і склеїти той горщик, що розбився. Я нагадую, що ви дивилися ютуб канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Пані Ніно, якщо ви дивитесь цей сюжет, я щиро вас вітаю, всі українці вас вітають, бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам такої ж стійкості і боротьби, тому що ваш голос надзвичайно важливий. І співайте, надихайте та радійте українців своїм неймовірним голосом. Дійсно, золотий голос України.
Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Слава Україні!